Як повідомляє Головне управління розвідки України, на Херсонському напрямку російські окупанти через невміле поводження з боєприпасами під час розвантаження підірвали себе та потяг з технікою та артилерійськими снарядами. Самоліквідувались десятки загарбників. Друзі, перед переглядом новини давайте підтримаємо наших військових, поставте лайк та напишіть коментар з цього приводу. Що відомо зараз? З інформацією розвідників, 31 липня на залізничну станцію Каланчак Херсонської області прибув ешелон із військовою технікою та боєприпасами для російських військ. 1 серпня о 8 годині ранку окупанти розпочали розвантаження ешелону. З метою маскування процесу розвантаження та захисту від ударів української армії окупанти застосували потужні засоби задимлення. Приблизно о 12 годині дня у районі проведення робіт пролунав дуже потужний вибух. Точно визначити його природу не вдалося через щільну димову завісу. Втім, одразу після вибуху ешелон без попередження почав рух у напрямку Криму. Особовий склад противника, який лишився живим, в паніці розбігся, розповіли в розвідці. За попередньою інформацією відомо про самоліквідацію 20 орків, ще 20 було поранено. Також більше непридатні для використання декілька танків.